Шаолінь. Юрій Іздрик. Ти іноді як явище природи або ландшафт з пустельним узбережжям. Нуртують у тобі весняні води, і дар любові у тобі безмежний, і жар від лона пропікає наскрізь, і заливає душу перша злива, і лови за тобою справа марна, і втекти від тебе неможливо. Твоя любов раптова і стихійна, бо ти й сама нескорена стихія. Лише хвилину будеш ти нічийна, та хвилю цю спинити я зумію. Твоїм вітрам і вирам стану віссю, і вийдуть з вод на берег дивні звірі. Моя любов то безнадійна місія, тож я іду і безнадійно вірю. Юрій Іздрик. Дякую.